Мої вітання усім. Сьогодні ми працюємо не в студії. Я знаходжуся біля Житомирського обласного краєзнавчого музею. Хто дивиться нас у Ютубі, може в цьому переконатися і долучитися до нашої відеоекскурсії. А подивитися і подивуватися буде чому, адже вперше в обласному краєзнавчому музеї експонують виставку справжнього скелета та викопних решток організмів, які жили на нашій планеті мільйонів років тому. Отже, йдемо дивитися і слухати розповіді музейників про виставку і експонати, які на ній представлені. І ось ми вже у виставковій залі. Тут представлені скам'янілі рештки викопної флори і фауни, різні види каміння, яке є на Житомирщині, і об'єднує всі ці експонати те, що вони присвячені стародавньому життю на планеті. Під експозицію підібрали тематичні стилізовані картини житомирського художника Олександра Канцерова. Ці роботи із зображенням природи стародавнього світу художник написав спеціально на замовлення природничого відділу краєзнавчого музею у тридцяті роки минулого століття. І зараз ми про все детально дізнаємося. Я запрошую до розмови завідувача відділу природи Житомирського обласного краєзнавчого музею Петра Печенюка. Доброго дня, пане Петре.
Вітаю.
Перед тим, як говорити, власне, про виставку, розкажіть, будь ласка, а яким було життя на території сучасної Житомирщини у давні часи?
У давні часи на території сучасної Житомирщини було море велике, безкрає, солоне і глибоке. І це море населяли морські живі організми, дуже близькі до тих, які населяють море зараз.
А якщо говорити уже про виставку, яка її концепція, як її наповнювали і що тут представлено?
Е, нашу виставку ми задумали е, просто як такий е, невеличкий спосіб відволікти людей від сучасних проблем, дати їм невеличку розраду, зацікавити чимось дітлахів і дати їм відпочинок. Власне, якихось виховних, якихось освітніх завдань великих ми перед собою не ставили, це все в нас було на другому плані. Ми хотіли показати людям цікаві речі, останні надходження до музею, ну і, звичайно, динозавра, якого нам наші спонсори позичили і дозволили людям показати.
До речі, от дійсно динозавр є родзинкою виставки. Розкажіть про нього. Власне, яким він був в той час, коли жив, як його збирали, яким він чином потрапив на цю виставку?
У той час, коли він жив, він був майже таким, як зараз, тільки він був покритий м'ясом, шкірою, мав якийсь певний колір, бігав по кущах і харчувався, відповідно, різною рослинністю, яку міг здобути. Це невеликий динозавр, йому приходилося вести важке життя маленької тварини, тому що на нього полювало багато різноманітних хижаків, йому приходилося бути швидким і спритним, тому для пристосування для цього він ходив на задніх лапах. Це так званий птахотазовий динозавр, тобто він ходив так, як курка, завдяки чому міг дуже-дуже швидко бігати, врівноважував себе своїм довгим і масивним хвостом. А передніми лапками утримував харч, і щелепи у нього, які нагадують дзьоб папуги, використовувалися для об'їдання листя із гілочок. За це він і називається пситакозавр, що на нашій мові означає динозавр-папуга.
Ви казали, що тут, на території сучасної Житомирщини, колись було море. Отже, тут не жили сухопутні динозаври.
Ні, сухопутних динозаврів у нас не було ніколи.
Звідки він прибув?
Кістяк цього динозавра привезений із південного сходу Євразії, тобто ці динозаври населяли територію сучасної Монголії, Китаю, може частково Ірану, Афганістану. У той час там був жаркий субтропічний вологий клімат і величезна кількість динозаврів.
Якщо говорити про цей вид динозавра, чи багато рештків знайдених саме цього виду?
За даними інтернету, таких скелетів динозавра на планеті близько чотирьохсот в різних наукових закладах світу.
Це, власне, кістки чи це вже якісь скам'янілості?
Це матеріал, у який перетворилися кістки внаслідок багатьох мільйонів знаходження у багатьох мільйонів років знаходження у великій глибині товщах земної кори під великим тиском, великими температурами, впливом гарячих розчинів різноманітних і тому подібних фізичних і хімічних факторів. Можна сказати, що фактично це вже не кістки, а це свого роду камінь.
А чи важко зібрати динозавра? І от які особливості цієї процедури?
Для того, щоб зібрати будь-який такий експонат, потрібно, перш за все, добре знати анатомію. Всі тварини, які населяють нашу, нашу землю, мають, в принципі, споріднену анатомію. Якщо ми добре знаємо будову скелета, наприклад, людини, то ми можемо розібратися і в будові скелета динозавра. То не є велика проблема. От головне при цьому бути дуже уважним, дуже акуратним, тому що матеріал крихкий, він вимагає е, певних таких дуже акуратних підходів. І при цьому, використовуючи сучасні технології, ми можемо зібрати такий кістяк.
Я можу припустити, що, збираючи динозавра, кожну окремий експонат є свої особливості, адже він по-різному зберігався десь, я не знаю, в землі чи де його знайшли. От які тут особливості? І я так розумію, що кожен експонат де в чому може відрізнятися.
Ну, практично не можна сказати, що десь є два подібних таких експонати. Вони, звичайно, відрізняються. Ви правильно сказали, що і На це впливає спосіб зберігання самих кісток, тобто в, як, в яких гірських породах вони знаходились, під впливом яких факторів, на якій глибині і так далі. От. Ну і також впливає потім спосіб їхньої подальшої обробки і так далі, тому що самі, самі такі матеріали вони зберігаються погано, їх обов'язково необхідно консервувати, фіксувати, робити їх такими, що можуть витримувати наш клімат багато-багато років. Тому що ми маємо таку дуже велику різницю у, в глибинах землі. Хімічні особливості такі, що це можна назвати, в хімії називається середовище відновного характеру або відновне середовище, тобто процеси окислення там не йдуть. А якщо ми вже на поверхні землі, ми маємо навпаки окислювальне середовище, і якщо ми щось виняли з глибин землі, воно на поверхні може дуже швидко зруйнуватися, якщо ми його не зафіксуємо.
Пане Петре, можливо, ви зараз підтвердите, підтвердите або скасуєте оцей мій міф, але я десь чула, що сьогодні вчені можуть з впевненістю сказати про скелет динозавра, тому що цьому є викопні свідчення. А от колір динозавра, вигляд його пір'я – це вже таки здогадки. Чи справді це так?
Якщо виходити із стану науки, скажімо, на вісімдесяті роки минулого століття, тобто це не так давно, але в більшості випадків та інформація ще являлася здогадками. На сучасному рівні технологій, використовуючи такі, скажімо, ультрамікроскопічні і різні інші складні дослідження, ми вже можемо набагато більше сказати і більш точно сказати і про колір, і про зовнішній вигляд, і про зовнішнє покриття, і так далі.
А якщо говорити ще про викопну флору і фауну, яка знаходиться на виставці, розкажіть, будь ласка, про неї і, власне, про вік цих експонатів, коли вони утворилися, звідки вони?
У нас, крім динозавра сухопутного, про якого ми вже говорили, у нас представлені інші експонати. Це залишки живих організмів, що були на нашій території і жили у наших морях. Серед таких експонатів переважали різноманітні молюски тоді, і, відповідно, відбитки їхні залишки зараз переважають у наших колекціях. До таких належать представлені у нас молюски морські фоладомії, це нині вимерші молюски. Ми також представляємо тут губки, це такі морські організми, родичі коралів, які всі знають. Ми представляємо тут на сусідніх вітринах молюски, які живуть на сьогоднішній день з тих далеких часів, всі знають такого молюска морського гребінця, дуже гарного і симпатичного. Ми представляємо тут залишки устриць, які також жили в ті давні часи. Це все часи середини юрського періоду, так звана середня юра, або період цей називається Келовей. Оце всі, всі живі організми із того періоду. Але велика частина, як ті ж самі морські гребінці або устриці, дожили до нашого часу. Ми також представляємо ще один дуже цікавий вид вимерших молюсків, вимерлих молюсків того часу. Це так звані гріфеї, вон вони у нас знаходяться на тій вітрині. Вони цікаві тим, що в профіль черепашка молюска нагадує сидячого грифа, що чистить собі пір'я. От це дуже такі були своєрідні молюски, вони легко впізнаються. От. Ну і також е, ми представляємо для знайомства нашої публіки е, сліди, відбитки ще більш давніх живих організмів. Це перші сліди життя, перші сліди життя на планеті взагалі і перші сліди наземного життя. Таких експонатів в нашому музеї не було, це наші нові надходження. На цей момент вони являються унікальними, їх надзвичайно мало в музеях України, майже немає. Ну, це ми можемо показати, так? Можемо показати такі експонати. У нас тут є відбитки донних колоній, таких медузоподібних організмів. Це, можна сказати, одні з самих-самих найперших слідів життя. Вік їх близько шістсот сорок мільйонів років тому, тобто це період протерозойської ери, тобто ери самого-самого зародження життя. Ми представляємо тут також ось один із найцікавіших зразків, це відбиток псилофіта. Може, хто пам'ятає з шкільного курсу, псилофіт – це перша наземна рослинка, яка вийшла із моря і пристосувалась до життя на землі, і потім дала всю різноманітність сучасних рослин на планеті. Ну а все останнє – це у нас просто супутні матеріали, цікаві. От, зокрема, у нас представлені тут зуби акул, які проживали на нашій території, представлені белемніти, представлені амоніти, це такі головоногі молюски, родичі кальмарів, каракатиць, наутилусів сучасних. От. І представлені зуби величезного, величезного, найбільшого, який був у природі, морського ящера, морського динозавра, який називається мозазавр. На нашій території їх не було, нам е, друзі подарували ці зуби, вони привезені з Африки, з Тунісу. А на нашій території зустрічалися всім відомі плезіозаври, іхтіозаври, е, всі добре знають про них, і, зокрема, у нас у Малинському районі в пісках здобувають, зустрічають дуже багато залишків від них і зуби, і хребці, і такі цікаві речі палеонтологи там збирають.
Ви вже сказали про унікальність деяких експонатів, а наскільки сьогодні такі експонати є унікальними в тому плані, що як часто їх знаходять, як часто такими експонатами поповнюють фонди?
Ну, поповнення фондів всіх музеїв зараз велика дуже проблема, тому що музеї не мають коштів на проведення самостійної такої роботи, це велика проблема. От, поповнення в основному відбувається за рахунок або меценатів, або дарувальників.
Ну, таке буває нечасто. От, ми також поповнюємо свої фонди за цей рахунок, а також проводимо деяку свою роботу по збиранню таких матеріалів. Ну, звичайно, щось можна знайти частіше, щось можна знайти рідше. Зокрема, в наших морських відкладах, якими утворені осадові породи нашої місцевості, часто зустрічаються відбитки, ось можна подивитись на цій вітрині, різноманітних молюсків та інших організмів, з ними утворені сучасні гірські породи, що є на нашій території. Зокрема, це різні види вапняку, різні види ракушняку, кремінь і тому подібне. От, тобто щось ми можемо знайти частіше, наприклад, ті ж самі белемніти, тобто залишки від давніх молюсків, часто зустрічаються в наших пісках, і їх просто при просіванні будівельного піску їх викидають, будемо говорити, самозвалами викидають на смітники, вони нікому не потрібні або мостять ними дороги. Ну, а для палеонтолога вони являються знахідкою. В той же час деякі певні відбитки живих організмів можуть бути унікальними. Наприклад, ті ж самі відбитки давнього життя Неміана, які ми тут у себе показуємо, вони абсолютно унікальні, тому що вони на Україні були тільки в одному місці в районі міста Новодністровський, і зараз там це місцевість затоплена, добування таких зразків неможливе. Ну, тобто буває по-всякому, але ми працюємо і стараємося поповнювати наші збірки.
Також на виставці представлено і каміння, яке є на Житомирщині. Який час його утворення? Я так розумію, він відповідає концепції самої виставки.
Тут ми підійшли трошки з такої, можна сказати, навіть частково гумористичної точки зору. Ми всі маємо уявлення про те, що твердий як камінь, міцний як камінь, старий як камінь, вічний як камінь. От. А з геологічної точки зору ці камені мають такий же самий вік, як і вік нашого динозавра. Тобто в той час, коли утворювалися ті камені, які ми масово використовуємо для будівництва, для оздоблювальних робіт, тобто ті самі представлені тут граніти різноманітні, габро, або, наприклад, той же самий лабрадорит, дуже такий цінний, всім відомий камінь. Вони утворювалися в глибинах землі під час вулканічної діяльності, в той же час, коли по поверхні землі бігав отой наш улюблений динозавр, їв свою травичку, ворогував і дружив зі своїми друзями.
І картини Олександра Канцерова. Таке відчуття, що вони зберігалися майже століття, щоб проілюструвати природу стародавнього світу саме для цієї виставки.
Ну, певною мірою можна сказати, що це так, тому що раніше ми не мали можливості презентувати ці картини глядачу, але ми розуміли їх безумовну цінність, як художню цінність, так і цінність музейну, як ілюстрації чудової до природничої виставки. Ми їх дбайливо зберігали для того, щоб показати глядачу. І тут ми, може, трошки з натяжкою, але ми скористалися такою можливістю, щоб нагадати, тим більше, що Тут такий невеличкий юбілей цієї людини і так далі, щоб нагадати, що у нас був такий чудовий художник, і його роботи можна побачити у нас у художньому відділі музею, коли він відкриється. От. А ці роботи, що зараз тут знаходяться і показані глядачу, згодом, сподіваємося, прикрасять наш відділ природи, нову експозицію в магістраті майбутньому, коли там буде все зроблено. Може, ми знайдемо для них місце. А ні, то періодично будемо показувати на виставках глядачам.
А скільки триватиме ця виставка?
Ця виставка у нас запланована на період місяць і швидше всього, що це навіть буде, можливо, півтора місяці, якщо буде публіка просити. Це пов'язано з тим, що наш меценат, який позичив нам цього динозавра, в даний час знаходиться за кордоном, займається волонтерською діяльністю і повернеться в Україну приблизно за місяць-півтора, тоді ми повернемо йому цього динозавра. Тобто, поки людина працює там, ми з його динозавром працюємо тут. Приблизно півтора місяці глядачі можуть приходити і безкоштовно розглядати нашу експозицію.
Пане Петре, я вам дякую за цікаву розповідь, а нашим слухачам і глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із завідувачем відділу природи Житомирського обласного краєзнавчого музею Петром Печенюком. А зараз інформація для тих, хто хоче відвідати виставку. Можна сюди завітати у будні з десятої до п'ятнадцятої години. Вхід вільний. Але оскільки ми зараз живемо в умовах воєнного часу, то виставка працює, коли немає повітряних тривог. Дякую за увагу, на все добре і до наступних зустрічей в ефірі.